Кажи, велика розпаковка з Temu.
Велика розпаковка себе. Усім привіт.
Чекай. На тата дивися.
Прямо як подарунки від Діда Мороза.
Так, перша. Перше, перше, що нам прийшло. Це у нас
Велосумка.
велосумка.
Лава сумка.
Дякую.
Ось така класна велосумочка з сіточкою і з двома кармашками.
Угу. В сітку будемо мурку класти.
Далі
Знайшов записку.
листівку.
Ага. Сподіваюся, вам сподобається цей подарунок. Кохаю безмежно з днем народження.
Та її?
Так, а далі
Тільки для мене.
Ні, ні, я оце.
відкривай, відкривай, відкривай. Тут акуратно, тата. А, тут це почекай зараз. Секунду, там скотч.
Ну, навіть такий ножик прийшов.
До. Їх два. Один маленький, один великий.
Спеціально для того, щоб скотч відкривати.
Так. Це тобі девайс.
Ого. Це павер ліхтарик.
Ні.
Ні?
Це девайс для накачування шин.
Нічого собі.
О, мені.
Давай перевіримо.
Давай. Тим, що я хочу.
Давай накачаємо мурку. Або мілку. Краще мілку.
А як накачати? А як накачати?
Ось. Це сюди вставляється.
Я тобі покажу.
Зараз Вікуся. Ось, заряджається від USB, там було написано.
Що він заряджений? Ану.
Він зараз заряджений.
220 вольт.
Ось є переходники. Можна якийсь м'ячик накачати. О! Принеси, от візьми м'ячик. Воно.
О.
Ні?
Да, червоний візьми м'ячик.
Як я,
Ря.
Так, оце для нього сумочка. Там є якраз голочка.
Угу. І оця сумочка.
Ну, для оцього девайса. Так.
я сам хочу накачати.
Муруша.
Давай.
А, й-
Так. Зараз ми голочку. Почекай, почекай, там же ж голочку треба приєднати.
а як саме качати?
Так, ось сюди вставляється.
Тату, а як саме качати?
Тато, а як саме качати?
Ось так. Тепер оце сюди.
Кнопочку натискаєш.
Яку саме оцю?
Так.
Оцю кнопочку.
Ні, ось тут, походу. Ось тут. Оце.
Цю, саму найбільшу кнопочку. Натискай.
Стоп.
Все.
Накачала м'ячик.
Так.
Ура!
Ох ти, а гарно так.
Ось, кстати, тут є фонарик.
Да, і навіть ліхтар.
Дуже гарно. А це ліхтарик, щоб підключати до цього.
Ох! Як світить.
Це зразу можна відключити. Ось, заряджається від USB. Ось таким кабелем.
Ось, ось так він. Дітей і великий дітей.
Угу.
При ось такої кнопки. А я ж потім вже трохи сосати.
Чи так штука?
Ось.
Що ти?
Ось так. Далі. Далі йде в нас флешка. Відкриваємо наступний девайсик. Відкриваємо наступний девайс. Це у нас іде ліхтарик, один із. Бо ліхтариків буде декілька. Так, є кріплення. Так же само кабель. Ось. Це ліхтарик з такою батареєю.
Угу.
Виключи світло.
Що мені завжди подобається так цей ліхтарик на сонячних батарейках.
І ще одна. Виключи.
Ось так.
Ні, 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 оцю. Ні, ось ту другий включатель виключи, будь ласка.
Оцей.
Ну, давай ось тут подивимося. Тут два режима. Передня фара. Цей і мигаючий.
Дякую.
Це перший ліхтарик. Тут їх буде декілька. І ось до нього кріплення. Їх буде декілька, тому не розслабляйся. Це девайс на коляску. Ось такі ось рукавички.
Угу.
Зачіпляється і отака буде рукавичка.
Клас. Це щоб гладити кицьку.
Ні, це щоб ручки не мерзли.
Ага.
Ще раз, це девайс на коляску.
Леска. Так, і другий ліхтарик. Ось. Такий.
Це велосипедний.
Да.
Так, а подивіться, як він включається.
Тільки щось я не зрозуміла.
І так само виключається.
Ага. Ого, диви який.
Да, оце так, оце так ліхтар.
І є ще ось такий елемент.
О, це добре.
А, ось ось так.
Навіть такий є.
О, це другий.
Можна повісити на рюкзака.
Да. Тут є ще шнурочок.
Щоб на рюкзака вішати.
І зарядка. Тоже.
Ага.
Так. Давай далі. Третій. А та кухню включиш світло, Олешко? Олешка, хватить, хватить. Зацю. Так, далі. І третій ліхтар. Я їх купила пару штук. Ти маєш обрати, який тобі більше всього подобається. У нас.
А ті, що не сподобається, здамо назад?
Ні, те, що нас подобається, просто буде на інший велосипед.
Супер.
Цей ліхтар е, має бути з дзвіночком.
м Цей Максу має сподобатись, якщо він з дзвіночком.
Ось такий. Ось.
Клас.
Теж світить, ось є кріплення.
Угу.
Тут видно заряд. Що, що він мені сподобався.
Ага. А дзвіночок?
А дзвіночок зараз.
Тато!
Да.
Тато, я випробував усі кнопки.
Ні, от тут плані немає.
Так, так дуже гарно себе почувають.
Щось оцей. А, оцей. Ніяк не пойму. Якийсь іс був.
Ага.
Так, ладно. Це на всяк випадок. Це моє, так? Це шапочка Вікусі, те, що я тобі поки говорила.
А ну.
Ой, кстати.
Ось така шапочка.
Клас.
Та, а це це я
Це для рота?
Для лиця.
скачала таке?
Так, це Вікусі девайси на фотосесію.
О, супер. Рожеві?
А оце? А що це?
Це якраз вам світовідбивні полоски, які ми приклеїмо на коряски, на куртки і на рюкзаки.
Угу.
Їх тут 10 штук. Так, ось вона, останній девайс. Це їх два.
Ага, це мамине, це носочки тепленькі, а оце, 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 якщо я не помиляюся, це спеціальне кріплення для ліхтариків.
Клас.
Оце те, що.
Ага.
М.
Дякую. Поняв. Ну, відкриваємо. Відкривай.
Ось. Тобто це окреме спеціальне кріплення для звичайного такого ліхтаря круглого. Ось воно кріпиться ось, і ось тут є резиночки.
Ага. Супер.
І сюди засовується ліхтарик.
Розберемося.
Так що все.
Дякую. До нових зустрічей.